Доброго вечора, ми з України.
Вітаємо вас, шановні наші глядачі, на каналі BULATOCHKA INFO. І, як ви вже звикли, ми поєднуємо нашу з вами улюблену рубрику «Хвилинка довіри», а також Булаточка Лів. Тобто ми працюємо і показуємо, як ми це робимо з насолодою для наших підписників. І саме сьогодні для нашого підписника, для Леоніда з міста Чутово, я показую ось таку чарівну веймочку. Мотоблок weima 900M3, серія weima deluxe. Ось так він виглядає. Має потужний двигун 7 кінських сил. Відразу показую серійні номери саме вашого мотоблоку, щоб ви заварили чашечку кави і чекали свого улюбленця. Ось так він виглядає. Залиті моторні мастила в двигун, в редуктор. Відразу покажу ось такі ручки, за які тримаєте. Бачите? Скрізь написано weima. Weima. Дійсно надійна weima. Дійсно, це мотоблок, який покорив серця своїх власників. Ось така фреза. Бачите, вона розбірна, чотирьохсекційна. Додаткові крила, я їх не вдягав. Ось тут вони вдягаються для того, щоб воно і красивіше виглядає, але мені для пакування на палеті буде незручно. Лійка, ножі. Ну і ось так вам покажу. Ну і зараз саме, Леонід, для вас я ваш мотоблок заведу і протестую. Ну, Леонід, дивіться, для того, щоб запустити мотоблок, що потрібно зробити? Тиснемо кнопочку ON. Будь ласка, от сюди підходь. Закриваю заслонку і запускаю. Запустився, і відразу я заслоночку прибираю. Коли мотоблок нагріється, можна запускати, не закривая заслонку. Ну і саме зараз я перевіряю мотоблок, вмикаю першу швидкість і ось другу. Досить зручно, коли в мотоблока є перша понижена. Рухаюсь назад. Тепер друга і третя. Все зручно. Для того, щоб мотоблок заглушити, тисну кнопку. Ну, шановні наші глядачі, шановний Леонід, мені приємно, що ви обираєте наш сервіс, мені приємно, що ви обираєте наш канал, техніку weima. Ну, а від нас я хочу вам потиснути руку за правильний вибір. Чекайте свого мотоблока, а від вас чекаємо зворотній зв'язок. Дякую.
Welcome to Ukraine.